Саме так Росія почала цю страшну п'ятницю балістикою, крилатими ракетами, шахедами, знущаннями над нашими людьми та містами. Так відреагував президент України Володимир Зеленський на удари Росії по Україні. Ракетний удар по Харкову. Вже відомо, що понад сто людей отримали поранення. За попередніми даними, росіяни по Харкову били трьома іскандерами. Один з них вибухнув просто у повітрі біля вікон житлової будови. Про ракетний терор, ситуацію на фронті говоримо з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять двадцять один» Павло Лакійчук з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Попри все, бажаємо одне одному доброго дня і дуже сподіваємося, що на окупантів буде чекати не тільки кара небесна, але і земний суд. Пане Петре, я почала нашу розмову з того, що, з того, що росіяни так почали страшну п'ятницю. Тож скажіть, будь ласка, удар по Харкову, як ви його оцінюєте і чи ми можемо його порівнювати з ударом по Кривому Рогу, коли друга ракета також розірвалася у повітрі? Чи є багато схожого чи відмінного? Що ви про це думаєте?
Ну, власне кажучи, Суми аналогічно, Кривий Ріг аналогічно.
Су.
Що стосується тактики прийомів, то це класична терористична тактика, коли вибухає одна закладена вибухівка, а потім, коли люди збираються, рятувальники, хтось комусь допомагає, збирається більше людей, здійснюється підрив другої вибухового пристрою. Росіяни, радянські, радянські офіцери з ка де бе готували свого часу в Криму, і не тільки в Криму, терористів з держав Азії, Африки, саме таким способом ведення терористичної війни. Ну от вони самі свої ж напрацювання використовують, але вже в інших масштабах. Це не пояс шахеда, а балістична ракета з сотнями кілограмів вибухівки. За тактикою це одне й те саме. Власне, і за стратегією це те саме. Якщо подивитись, то росіяни зараз на лінії фронту, на, на фронті отримують величезні е, збитки, е, знищуються їх і особовий склад, і техніка, і тенденція тут очевидна. І розуміючи, що не можуть вони подолати нашу армію на полі бою, вони переносять фокус удара на цивільне населення, в тил нам. І з розрахунку на те, що цивільне, цивільні не втримаються. Цивільні скажуть, все, досить, ми хочемо миру за будь-яку ціну, аби тільки на нас не прилітали е, ці ракети. Це терористичний е, шантаж, е, терористична війна. Е, російської недоімперії проти демократичної держави.
Пане Павле, я, по-перше, прошу вибачення. Я зробила обмовку, тому ще раз вибачаюся.
Це нормально. Я...
Так, і якщо говорити про оці ракети, які розриваються в повітрі, а можете пояснити, Росія їх завчасно так програмує і чимось начиняє, щоб, щоб завдати багато, ну, великої кількості серед е, людей?
Так, саме так. Ну, в даному випадку мається на увазі тактичні ракети тактичного комплексу «Іскандер-М» або його, його північно-корейські аналоги. Вони там суттєво не відрізняються, але так, це тактична ракета. Бойові головки можуть бути декількох типів. Може бути фугасний, спеціально призначений для глибокого проникнення, для підземного вибуху. Тоді, навпаки, боєголовка падає на землю по цій балістичній траєкторії, пробиває певний шар ґрунту і вже після того вибухає з метою, для того, щоб знищити там якесь укриття чи сховище. Другий варіант призначений саме для знищення особового складу, живої сили, як кажуть військові, як це цинічно не звучить. Це коли боєголовка ракети, ну, вона нагадує як зенітна ракета, вона начинена або уражаючими елементами, ну, як терористичний пояс шахеда начиняють, крім пластиту, всякими болтами і гайками, так і тут тільки ці е, уражаючі елементи на тех, технологічно значно е, вищі. Це або з вольфраму спеціальні е, конструкції е, з метою нанести максимальну шкоду. І підрив здійснюється не е, в, контактно, при контакті з землею, а за п'ять-десять метрів, ну, в залежності від того, як воно запрограмовано над поверхнею землі. Ну і ви знаєте, колись там вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття шрапнель була. От фактично це шрапнельний удар, який зносить саме, саме людей або неброньовані цілі. Ну, українці застосовують, наприклад, ракети з такими боєголовками по аеродромах для ураження ворожих літаків. Вони вразливі цілі, і це ефективно. Ну, що стосується ураження людей, то взагалі такого типу боєприпаси заборонені низкою конвенцій. Росіяни їх використовують, я більше скажу, з самого початку бойових дій росіяни масово використовували ракети С триста. Це ракети до зенітно-ракетного комплексу. Вони з точки зору використання земля-земля, вони, ну, зовсім неефективні. Точність їх польоту, ну, м'яко кажучи, потребує Але боєголовка у них якраз для знищення повітряних цілей. Це та ж сама з уражаючими елементами бойова частина, яка, розлітаючись, нищить багато людей. Б'ючи цими ракетами по нашим містам, вони мали одну єдину мету. Кудись прилетить, вб'є когось.
На жаль, знаєте, ми тут знищуємо літаки, а вони знищують людей. Бачите, от шальки терезів, як, як коливаються. А давайте поговоримо з вами про е, ситуацію на фронті, зокрема, тому що здається, що на Покровському напрямку просто якесь тотальне шаленство. За попередньою інформацією, росіяни е, на штурмах, десь сто п'ятдесят мотоциклів взяло участь в одному штурмі. Е, Відео і бійці з Національної гвардії, зокрема з Червоної калини, підтверджують цю кількість. Ну, от ваша оцінка цього штурму і навіщо росіянам мотоцикли? Тому що на Куп'янському напрямку сімдесят сьома аеромобільна бригада також відбила штурм росіян на мотоциклах. На Оріхівському напрямку напередодні цього тижня, на Лиманському напрямку теж був зафіксований такий штурм. То що ви думаєте про ці штурми на мотоциклах?
Ну, це така комбінація класичного удару з механізованого підрозділу з, з м'ясним штурмом. От щось середнє між цим. В чому полягає суть м'ясного штурму? Росіяни кидають групи особового складу, щоб вони дісталися там до певного місця. Дев'ять там людей вбили їхніх, цих русні, один дійшов, він зарився в посадці, кидають наступний штурм, ще один чи двоє прориваються. І коли там в цій посадці їх виявляється вже півтора десятка чи десяток, вони вже складають серйозну загрозу. Чому росіяни використовують в цих швидко, як, швидкісних м'ясних штурмах будь-які транспортні засоби, не тільки ж мотоцикли. Мотоцикли, баги, жигульонки розібрані, будь-які колеса, щоб аби рухатись швидко. Їм оцей відкритий простір якомога швидше подолати, а вдруг в них не потра... не поцілять. Замість того, щоб прикриватися бронею, вони вибирають такий шлях. Ну, з іншого боку, вони б, можливо, так і не робили, прикривались би бронею, але і бро... при прикритті, під прикриттям бронетехніки зараз наступи не, у них не виходять, тому що зараз дронова війна, і фактично це вже не артилерійські нальоти, дрони б'ють як високоточна зброя по кожній бронетехніці, яка з'являється на полі бою. От росіяни за рахунок кількості намагаються вирішити задачі якості. І от часто це в них вдається. З одного боку, ми маємо неймовірні втрати, шалені втрати противника в живій силі. За останні місяці щодня вони півтори тисячі, навіть більше півтори тисячі втрачають. Ви пригадайте, на Бахмуті у них там було, коли м'ясними штурмами вони лізли зеки справжніми, там ну вісімсот-сімсот. Зараз півтори тисячі русні щодня гине в полях України і лізуть нові. Задача, як за будь-яку ціну виконати за поставлені перед ними завдання. З іншого боку, наші сили чому так ефективно діють? Зараз війна дронів, яка не дозволяє так діяти в стилі Другої світової війни по Жуковській там, чи по як Василевський та інші радянські м'ясники-генерали кидали свій особовий склад. Російські генерали, вони залишаються такими жуковськими м'ясниками, виконуючи свої задачі за, за, за рахунок кількості.
Пане Павло, а як ви бачите, оці швидкісні м'ясні штурми, вони ж зараз активізувалися не тільки через погодні умови, але, здається, і через політичні завдання, які поставили у Кремлі, окупувати якомога більше українських територій, аби дев'ятого травня щось там в чергове оголосити. Ви теж поділяєте таку позицію чи ні? Скажіть, будь ласка.